Вітаємо вас на нашому каналі! Сьогодні приготуємо дуже смачний тарт із заварним кремом та вишнями. У цьому відео ми розкажемо, як приготувати дуже смачну розсипчасту основу для тарту, як приготувати найніжніший ванільний заварний крем і доповнимо тарт смачною вишневою начинкою. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для початку ми приготуємо пісочне тісто саблє. Беремо один жовток і трошки збиваємо його з дрібкою солі. Жовток має бути холодний. Далі в миску висипаємо просіяне пшеничне борошно, мигдалеве борошно і цукрову пудру. Перемішуємо вінчиком. Замість мигдалевого борошна можна додати пшеничне, але з мигдалевим борошном пісочне тісто буде більш ніжним та розсипчастим. Далі до борошна натираємо дуже холодне вершкове масло жирністю вісімдесят два відсотки. Масло я попередньо поставила у морозилку на одну годину, щоб його трошки підморозити. Натираємо масло на терці і кожного разу обвалюємо його у борошні. Далі руками перетираємо натерте масло з борошном до стану крихти. Я роблю це у рукавичках, щоб масло не нагрівалось від тепла рук, і просто мені так зручніше. Далі додаємо яєчний жовток і швидко замішуємо тісто. Нам просто потрібно зібрати тісто в один шар, довго його не вимішуємо. Робимо все дуже швидко. Далі тісто трошки розплющуємо і ставимо у пакет, відправляємо у морозилку на тридцять хвилин. Не в холодильник, а саме в морозилку. Потім його дістаємо, розділяємо на дві частини. Одна частина більша, друга менша. Меншу частину тіста ставимо поки у холодильник, а більшу частину тіста розкочуємо між двома листами пергаменту. І стараємося це робити швидко, щоб тісто не ставало м'яке від кімнатної температури. Далі разом з пергаментом я перекладаю розкачане тісто на дощечку і ставлю в морозилку ще на тридцять хвилин. Так само роблю з меншою частиною тіста, розкачую і ставлю в морозилку. Далі через тридцять хвилин дістаю тісто з морозилки, знімаю верхній пергамент і ось такою формою вирізаю тісто, поки ставлю його в холодильник. Дістаю з морозилки меншу частину тіста і за допомогою лінійки вирізаю два кусочка тіста, щоб зробити бортики по п'ять сантиметрів висотою. Перекладаю їх у форму і роблю ось такі бортики, як показую на відео. Далі потрібно тісто наколоти вилкою, щоб воно не вздувалось під час випікання. І випікаємо у духовці при температурі сто сімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. Зверніть увагу, що я випікаю у духовці на решітці, не на дечкові, а саме на решітці.
Випікаємо до рум'яного кольору. Готову пісочну основу дістаємо з духовки, знімаємо пергамент і залишаємо вистигати на решітці. Тепер розкажу, як приготувати дуже смачну вишневу начинку. Беремо п'ятсот грам вишні без кісточок, свіжої або розмороженої. Сік не виливаємо, він нам теж потрібен. До вишні додаємо цукор, перемішуємо, далі ставимо на плиту на середній вогонь, доводимо до кипіння, зменшуємо вогонь на мінімум і кип'ятимо вишню на мінімальному вогні приблизно десять хвилин, постійно помішуємо. Далі виключаємо і залишаємо вистигати до кімнатної температури. За цей час кожна ягідка вишні стане солодкою і смачною. Потім, коли вишні вистигли, додаємо до них кукурудзяний крохмаль і перемішуємо, щоб крохмаль повністю розчинився, щоб не було ніяких грудочок. Ставимо на плиту і на маленькому вогні, постійно помішуючи лопаткою, варимо до загустіння. Після закипання, коли відчувається, що вишнева начинка стає густішати, то проварюємо приблизно тридцять секунд, постійно активно перемішуємо. Виключаємо вогонь і продовжуємо ще перемішувати приблизно дві-три хвилини. Знімаємо з плити і залишаємо вистигати при кімнатній температурі, періодично перемішуємо. Тепер приготуємо дуже смачний ванільний заварний крем. Беремо одне яйце, додаємо цукор, ванільний цукор. Я додаю ванільний цукор ось такий, називається ваніль, натуральна ваніль бурбон від доктор Еркер. Купляю в Таврії такий ванільний цукор. Додаємо також кукурудзяний крохмаль і перемішуємо вінчиком до однорідності. Вливаємо гаряче молоко і знову перемішуємо. Молоко я підігріла у мікрохвильовці, щоб воно було гаряче, але я його не кип'ятила. Тепер ставимо на плиту на середній вогонь, підігріваємо, постійно помішуючи вінчиком, потім зменшуємо вогонь на мінімум і проварюємо приблизно тридцять секунд до загустіння. Виключаємо вогонь і продовжуємо ще перемішувати приблизно дві хвилини. Далі цю заварну основу протираємо через сито, перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо вистигати при кімнатній температурі. Коли заварна основа вистигла, то починаємо збивати вершки. Нам потрібно сто грам холодних вершків жирністю тридцять три відсотки. Збиваємо їх до стійких піків. Коли треба збити таку маленьку кількість вершків, то зручно це робити в такому стакані. Я його купляла в Таврії. Вершки збиваємо ось до такого стану, до стійких піків. Тепер заварну основу перемішуємо вінчиком і додаємо збиті вершки. Перемішуємо до однорідності вінчиком або лопаткою, нічого не збиваємо міксером, лише перемішуємо. Все, чудовий ванільний заварний крем готовий. Перекладаємо його на пісочну основу і розрівнюємо ложечкою.
Далі ставимо у холодильник на тридцять хвилин, щоб крем охолов. Потім дістаємо і викладаємо вишневу начинку. Хочу звернути увагу, що заварну основу і вишневу начинку після приготування я залишаю вистигати при кімнатній температурі. В холодильник їх не ставлю, і тоді їх дуже легко перекласти на пісочну основу. А якщо поставити заварну основу і вишневу начинку попередньо у холодильник, вони застигнуть, будуть густі і гарно їх викласти на пісочну основу не вийде. Все, вишневий тарт готовий. Ставимо його у холодильник мінімум на одну-дві години, щоб крем і вишнева начинка стабілізувалися і добре охололи. Далі дістаємо і прикрашаємо м'яткою. І ось такий вишневий тарт ми приготували. Хрумка пісочна основа, найніжніший ванільний крем і дуже смачна вишнева начинка. Це дуже-дуже смачно, тому влітку обов'язково приготуйте. Замість вишні можете доповнювати смак тарту свіжою лохиною або малиною. Можете їх ставити свіжими цілими ягідками. Буде теж дуже-дуже смачно. Готуйте і смакуйте. Ми будемо вдячні вам за лайк і за приємний коментар під цим відео.